Сильна жінка нібито не плаче, на обличчі спокій залиша. Та ніхто ніколи не побачить, як зривається на крик її душа. Сильна жінка нібито не чує, що за спиною торочать язики. Та ніхто ніколи не відчує, як це все дається їй в знаки. Сильну жінку ніби не хвилює жмут думок, на неї кинутий сміттям. Вона посмішку щодня собі малює і приховує образи під вбранням. Сильна жінка, скажете, не любить, мов у неї серце кам'яне, та її любов ночами губить, нагадавши вкотре про сумне. Сильна жінка виграє двобої, залишаючись незламною повік, тільки прагне одного, щоб бути слабкою, їй дозволив справжній чоловік.